Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні на уроці ми скористаємося набутими знаннями з теми лінійна функція під час розв'язування прикладних задач. Прикладна задача – це задача, що виникла поза математикою, але розв'язується математичними засобами, зокрема методом математичного моделювання. Суть методу математичного моделювання полягає у тому, що для об'єкта реального світу створюється і досліджується математична модель. Тобто об'єкт реального світу описується мовою математики. Отже, тема нашого уроку – моделювання реальних процесів із використанням лінійної функції. Рух тіл ми можемо спостерігати майже всюди, зокрема у науці і техніці. Рухи здійснюють різні механізми, верстати, транспортні засоби тощо. У світовому просторі рухаються Земля й інші планети, комети, метеорні тіла. Ми самі рухаємось від дитинства до юності, дорослості. У процесі дорослішання збагачуємо наш інтелект, наше знання про світ. Рух може здійснюватись за різними траєкторіями. Найпростіший вид траєкторії руху – пряма, а функція, що задає цю траєкторію – лінійна. Нагадаю, лінійною називається функція, яку можна задати формулою виду y дорівнює kx плюс b. У цій формулі x є незалежною змінною. Незалежну змінну ще називають аргументом, а k і b – довільні числа. Найпростіший вид руху – рівномірний прямолінійний рух, який ви вивчали у курсі фізики. Рівномірним називається рух, коли тіло за будь-які рівні проміжки часу долає однакові відстані. Рівномірний прямолінійний рух може бути виражений формулою S дорівнює V помножити на T, де S – відстань, пройдена деяким тілом, V – швидкість цього тіла, T – час руху. Якщо швидкість тіла вважати сталою, то відстань, яку подолає це тіло, буде прямо залежати від часу його руху. Що більший час руху, то більший пройдений шлях. І навпаки.
Отже, час руху ми можемо розглядати як незалежну змінну, швидкість руху як стале число. Тоді пройдений тілом шлях, що залежить від часу руху, як залежну змінну. А це означає, що формула, яка описує рівномірний прямолінійний рух, є лінійною функцією, а ще точніше прямою пропорційністю, оскільки має вигляд y дорівнює kx. Графіком цієї функції, як ми вже знаємо, є пряма, що проходить через початок координат. Взагалі, графіки залежності пройденого шляху, координати та швидкості руху від часу часто використовують для опису руху, тому що це надає можливості без докладання значних зусиль та здійснення обрахунків порівняти рух декількох тіл або рух одного тіла на різних ділянках у разі нерівномірного руху. Розгляньмо такий приклад. Рух двох велосипедистів задано рівняннями. S1 дорівнює 5t метрів, S2 дорівнює 150 мінус 10t метрів. Визначте швидкість, час і місце зустрічі велосипедистів. А. Аналітично, Б. Графічно. Розв'яжімо задачу спочатку аналітично. Оскільки у момент зустрічі велосипедисти перебувають в одному місці простору, тобто S1 дорівнює S2, ми можемо прирівняти праві частини кожного з рівнянь. 5t дорівнює 150 мінус 10t, 5t плюс 10t дорівнює 150, 15t дорівнює 150, t дорівнює 10. Отже, через 10 секунд велосипедисти зустрінуться. Щоб знайти місце зустрічі, підставмо знайдене нами значення часу у будь-яке з рівнянь, що задають рух. Краще обрати перше, бо обчислення у ньому будуть простішими. І отримуємо S дорівнює 5 помножити на 10 – 50 метрів. А тепер дамо відповідь на запитання задачі графічно. Для цього побудуємо прямокутну систему координат, у якій горизонтальну пряму позначимо T в секундах, а вертикальну S в метрах, як зараз на екрані. Складемо таблицю значень для побудови графіку руху першого велосипедиста. S1 дорівнює 5t. При t дорівнює 0, S дорівнює 5 помножити на 0 дорівнює 0. При t дорівнює 10, S дорівнює 5 помножити на 10 дорівнює 50. Отримали точки з координатами 0, 0 та 10, 50.
Позначмо ці точки на координатній площині. Проведемо через ці точки пряму зеленого кольору. Отримали графік руху першого велосипедиста, що задається формулою S1 дорівнює 5t. За аналогією заповнюємо таблицю значень для побудови графіку руху другого велосипедиста S2 дорівнює 150 мінус 10t. При t дорівнює 0, S дорівнює 150 мінус 10 помножити на 0 дорівнює 150. При t дорівнює 10, S дорівнює 150 мінус 10 помножити на 10 дорівнює 50. Отримали точки з координатами 0, 150 та 10, 50. Проведемо через ці точки пряму синього кольору. Побудовані нами прямі перетинаються у точці з координатами 10, 50. Отже, велосипедисти зустрінуться через 10 секунд на відстані 50 метрів від початку відліку. А тепер з'ясуємо швидкість руху кожного велосипедиста. З графіку S1 дорівнює 5t. Маємо, що за час t, який дорівнює 10 секундам, велосипедист проїжджає від початку відліку відстані S 50 метрів. Тоді із залежності S дорівнює V помножити на T знайдемо V дорівнює S поділити на T дорівнює 50 поділити на 10 дорівнює 5 метрам на секунду. З графіку S2 дорівнює 150 мінус 10t маємо, що за час t 10 секунд велосипедист з точки, розташованої від початку відліку на відстані 150 метрів, переміщається у точку, що перебуває від початку відліку на відстані 50 метрів, тобто долає відстань S 100 метрів. Тоді V дорівнює S поділити на T дорівнює 100 поділити на 10 дорівнює 10 метрам на секунду. Отже, ми знайшли швидкості велосипедистів. Задача розв'язана. Супер! Отже, сьогодні ми застосували набуті знання з теми «Лінійна функція» у розв'язуванні прикладної задачі двома способами – аналітичним та графічним. Дякую за увагу! До зустрічі!